На змагання з греко-римської боротьби приїхали сильні учасники, говорить організатор Анатолій Самоха. За його словами, хлопці готові боротися за перемогу, оскільки змагання є вирішальним етапом відбору до чемпіонату світу.
Це чемпіони і призери Європи і світу різних вікових категорій, але вже вони підросли і всі дорослі. Тут борються чемпіони світу серед Ю двадцять три і Європи, призери світу серед дорослих, чемпіони світу серед кадетів.
Анатолій Самоха додає, до Черкас завітали борці з шістнадцяти областей України, зі столиці та Автономної Республіки Крим. Тренер Валерій Брильов приїхав з спортсменами із Запоріжжя.
У нас одиннадцать участников.
У нас одинадцять учасників і тренер. Представлені у вагових категоріях шістдесят кілограмів, шістдесят сім, шістдесят три, сімдесят сім, вісімдесят два, дев'яносто сім, окрім важкої ваги. Зі слів старшого тренера збірної, за результатами виступу двадцять дев'ятого будуть збори по підготовці до змагань у Кончі-Заспі. І за результатами цих змагань буде додатковий відбір до збірної. Тому мотивація і потрапити на збори, і до складу збірної країни.
Чекає свого виходу борець з Кривого Рогу Назар Левченко. Для хлопця це перше змагання за цикл. Каже, що чимало пропустив через хворобу, але до бою готовий.
Сейчас мы вошли после трудного.
Зараз ми зайшли після складних зборів, готувалися, вели себе до цього і приїхали сюди перевірити свої сили. Усі суперники сильні. До того ж, я давно не виходив на хороший вид змагань. Тобто мені треба показати свій максимум, розігнатися, відчути і спробувати.
Головний тренер національної збірної з греко-римської боротьби Володимир Шацьких говорить, завдяки таким турнірам формується команда України для чемпіонатів Європи та світу.
Стоят серьезные задачи отбора.
Стоять серйозні задачі відбору. Починається новий олімпійський цикл. Формуємо команду на Париж дві тисячі двадцять четвертого.
За словами організатора Анатолія Самохи, турнір триватиме два дні, а переможців вітатимуть на батьківщині Івана Піддубного у селі Красенівка у суботу, чотирнадцятого жовтня. Галина Мазур, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.